Усім привіт-привіт з мого затишного балкону. Сьогодні моя міні-студія буде переживати деякі зміни. Мені приїхала полиця. Чекайте, бо вона важка, я її не підніму. Ось, бачите, ось така поличка. Ще я маю там е, такий бляд, який треба покласти, буде на стіл. І я чекаю майстра, який мені тут внесе деякі зміни в мою міні-студію. Мені потрібно перевішувати гачечки, ну і деякі ще маленькі нюанси, привісити цю поличку. І моє місце оновиться, воно буде класне, яскраве, натхненне. Я насправді дуже довго цього чекала. Я не знала, чи мені це потрібно, чи надовго буде моє захоплення каналом, тому не робила одразу е, чогось там вау. Але зараз я розумію, що я хочу проводити тут час, а якщо я цього хочу, то я повинна отримувати від цього задоволення. Тож, сьогодні дивіться, як зміниться моє робоче місце. І я сподіваюся, що вам воно теж буде до вподоби, так само, як і мені. А я побігла переодягатися, і бо вже зовсім скоро прийде до мене майстер. Чекайте далі, що буде.
Ось і почалося. Прощавай, стара студія. Не хочу заважати майстру, тож кину свій останній погляд і вперед до нового.
Так, поличечка в мене вже тут готова. Бачите, висить, клас. Зараз ще буду сюди, ось у мене є така, бачите, тут, а, не знаю, як її назвати, така панелька. <laughs> І зараз буду її ось туди чіпляти на стіл, щоб була в мене така більш світла зона, біленька. Тоді кадр просто виглядає краще. А щодо полички, то тут є ось такого різного розміру більші, менші такі вставочки. Зараз буду їх сюди якось розміщувати, дивитися, що буде краще попасувати. От, і як мені тут краще все розмістити, щоб воно мені було зручно. Бачите, якось так воно має ставати в ці штучки. І м, класно, що вони, знаєте, такі е, якби мобільні, якщо це так можна назвати. Тому що я зможу один день там поставити так, інший день мені захотілося інакше зробити, я перероблю на інакше. Ну, прикольно.
І перш ніж продовжити реновацію мого столу та організовувати новий простір, потрібно було усе повитирати, за що я, власне, і взялася. Коли нарешті вже було чисто, то я почала зносити свої коробочки з інструментами і усе те, що у мене буде стояти тут. Ну і починаю примірятися, як розмістити полички та що куди ставити. Цей процес тривав довгенько, адже я постійно відходила, дивилась збоку, щось змінювала, переставляла по кілька разів, але все це було мені у задоволення. Щоб краще орієнтуватись, на якій відстані мають бути полиці, то одразу ж розставляю кілька блокнотів, мотиваційні календарі та квіти.
А ось тут я вже поклала білу панель зверху на тумбу і почала фіксувати свою лампу. Ось так мій балкон все більше стає схожим на міні-студію. До речі, кінцевий результат я вже постила на сторінках в Instagram та Threads. Та й взагалі я там дуже активна. Щодня виходжу на зв'язок з підписниками, тож заохочую і вас долучитися, щоб отримувати ще більше натхнення та мотивації для творчості. Усі посилання будуть в закріпленому коментарі. А я продовжую організовувати свій натхненний куточок. Мені хотілося, щоб усі матеріали, які я найчастіше використовую, були тут, під рукою, а не зберігались по всій квартирі. І щоб мені не потрібно було бігати за ними у процесі зйомки. Тож я намагалась максимально грамотно використати кожен сантиметр площі. Органайзери з міні-шухлядками якраз стали в нішу справа, під полицею. Її я залишила, бо це улюблене місце мого кота, і я не могла його зрадити та зняти її. Коробочки з тасьмами, рамочками, наліпками та крафт-папером переїхали під стіл. Крафт-папір я переклала у таку ж білу коробочку, як і тасьми. По-перше, це красивіше виглядає, коли все однакове, а по-друге, вона трішки більша. Ну що ж, усе готово. Давайте подивимось, що було і що стало. Як на мене, результат бомбезний. Навіть краще, ніж я очікувала. Сподіваюсь, ви теж полюбите мою нову студію. Пишіть у коментарях, як вам. А я дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви унікальні. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!